На перший святий вечір нічого не роблять, не ходять. На цвинтарі ходять, віднесуть свічки там перед, перед вечерю на помершими, помоляться, та й ще й вдома сі помолять. А вже находять на другий святий вечір, вже з водою свячену. Вкроплюють хату вже є перед вечерю. То вже на другий святий вечір, коли святять воду. Кругом хати візьмуть молодих, та й колись біб варили колись, а тепер входять і тепер. Або гороху, або бобу. Колись усе біб було, а тепер десь. Та й беруть такі три колачики у миску, та й миску то ту на рушник, тарілку то ту. І це, це чоловік, хто там вже чоловік, хто є в хаті старший, бере це ведерко, це баньку, з водою свячену, та й входить в хату, та й молиться. Йдуть кругом хати, та й всі молять, та й так кропить хату на всіх чотирьох боках у хаті, в стайні йде там кроплює, в стодолі всі відкриває стайню, стодолу, покропить худобу, та й так на дворі покропить, хрестики поприбивають скорше вже, бо тобі хрестики кладуть під хати, під на воротах, на покропить то воду священна, потім вже входять в хату, та й тоді вже йдуть до хати, та й вечеряють.
А, а хліб той їдять чи ні? Коржики ті.
Колись, тепер вже, колись давали худобі. Укусить та й назад, укусиш три рази, ти поставиш назад на той біб. В стайні беркали вже тим бобом на торцеві, аби всі брикали коні, корови, вівці, аби всі вели свині. У стайні так кидали. А потім то ти худобі давали, то ти закусувальники давали закусувати. Ну, та й в хаті так само. Повечеряли, та й теж тим бобом кидали у хаті, хто зло, хто зло кидали, аби, аби всі родили хлопці, дівки, аби здорові були, аби та й хто ловить, хто зловить хлопця, хто зловить дівку, хто кидає, кидає, аби сі вели хлопці. Ну, ти підкидає, хто кидає, аби сі вели дівки, кидаю, аби були женихи, кидаю, та й хто що ловить, ловить.
Ага. То лише біб чи може було фасолю?
А то, я не знаю, бо колись то все біб варили.
Таке корили і горох.
А той. Ну, а у саді не обвивали дерева?
Вливали солому, вівсяного снопа брали. Хто навіть такі були, що тримали десь так, той сніп, що дідо був. Діда клали в хаті сніп вівсяний. То навіть тримали на другий рік вбивати той садовину. То теж на другий святий вечір.
Мгм. Торічним дідом.
Так, торішнім дідом.
Та й що казали?
Нічого не казав, то є, то я би се в'їзав в сад. Аби сі всі дали яблуко, там яблуко тут. Аби сі всі дав в сад. Казали, що котра не родить, то треба взяти сукерку на святий вечір рубати. Я рубаю, рубаю, а хтось як на, на, надійшов, би хтось ушов, то сказав, та не рубаю, вона вже буде родити. А це було таке, це не було таке. Робити, робили таке. Дітей заставили, діти підуть. А друге біже тут збоку та й каже,